І сьогодні <laughs> до Вітулі до своєї заїжджала. Вона мені каже, ось я тобі дам попробувати пелюстку, зараз візьму вилку. Який каже, це такий рецепт на любителя. На якого любителя, я не знаю. Я бачу, що тут зерно гірчиці є. Ну, я випитаю вже рецепт у неї. Того, що я ж вже її попробувала. І мені вона сподобалась. Видно, Віта її трохи підварювала, бо така вона м'якенька. Добре. Ну, мені кажеться, що вона її підварювала, бо вона зовсім так, ну, м'якенька. А смак дуже добрий. Хм. Рецепт випитаю. Купили сітку капусти по дванадцять герен, герени КГ. Ну і, дівчатка, пелюстку, пелюстка виходить <laughs> добра. Вже раз капусту купила, значить, зробимо завтра. Бо я не знаю, як вам правильно дати рецепт, його треба просто показати, як його робити. Капусту треба одварити просто у воді, без солі, без, без нічого, і треба, щоб вона охолола. Так? Одварити до такої м'якості, до якої вам подобається. Я люблю, якби мені трошки хрумтіла, я сильно переварювати не буду. І окремо маринад зварити, так? А тоді і натерти моркви на мор... тертушку по-корейськи. І тоді оце шарами капуста, моркви по-корейськи, нарізати слайсами часничку, от, перекласти і в кінці залить цим маринадом. І хай воно трошки постоїть і готовченко. Дівчатка, готую капусту до варіння на пелюстку. Взяла дві отакі головки, невеличкі. Ну, це у в цьому в сітці зверху дві таких лежало, і одну таку гарненьку. По рецепту пишеться, якщо маленька капустина, так треба її розрізати пополам, якщо більша, на чотири частини. Але я отаку буду ділити на чотири частини. От, і складати у каструльку. Забирала листки, які мені не подобались, це теж якісь, та ні, це трошки притертий він просто. Але можна забрати і цей. Одрізала качан гарненько, але ж не зовсім. І тепер буду різати зразу пополам. Зараз я подивлюсь, на скільки частин я її розріжу. Чи на чотири, чи аж на шість. Може, і на чотири треба, Бог його душу знає. Так, ну хай гарна капусточка. І пополам тоді.
Це я працюю в літній кухні і буду складати у каструлю. От, в каструлю. А потім просто залью водою і буду варити. І я ще беру половину великої капустини. Цю половину я зараз поріжу таку на три частини. У мене вже, мабуть, більше в каструльку і не влізе. Якась каструлька невеличка, але мені хватить. Я знаю, що в мене дідуля таке не їсть. Це я роблю тільки для себе, хоча ще можна шмат. Шмат можна шурнуть. Хм. Це вже якесь вузьке вийшло, але нічого. Так, зараз заливаю звичайною холодною водою і ставлю на газ. Трошки його ще тут упакую краще і будемо варити. Без солі, без нічого. Ну, у рецепті там варять її до м'якості, щоб м'якенько. А я прокип'ячу хвилин п'ять-сім. І а тепер готуємо маринад. Я в каструльку влила півтора літри води. Додаємо стакан цукру. У мене стакан двісті грамовий. Цей стакан наливаємо оцту. Ну, дев'ятивідсоткового, ясне діло. Оцту, стакан олії. Трошки не повний. Стакан олії. Так, мийку це діло. І чотири столові ложки солі. Я буду так, без гірки. Два, три і чотири. І оце все діло нам закип'ятить і теж дать охолонуть. Поки капуста наша вариться і маринад поки закипить, чистим часничок. Часничок чистим за смаком. Треба буде слоями перекласти, часничок порізати слайсами, і слоями будемо цю капусточку, яку ми посудину її будемо складати. От, то треба моркви натерти по-корейськи, на, тер, на тертушку. Морквину одну велику зараз натру. І начищу. Ой, це якийсь трухлий один попався. Викидаю цей зуб, зубчик.
І начищу часничку, зубчиків. Я знаю, може п'ять-шість. Ну, це вже за смаком. Часничку накришила, беру морквинку і буду. У мене ножик сто год йому вже, цьому ножику, але йому ціни немає, як кажуть. Коротше говоря, натираємо моркву. Ну, скільки теж, кому більше подобається, кому подобається менше моркви у капусі. Я дві морквинки отак стру. Кипить, виключаємо, хай холоне. Ну і капуста моя вже кипить, трохи, трохи зверху тут <laughs> у мене не по ділу, але якось я буду її міняти. Треба було в більшій каструлі варити. І варимо кому як подобається. В рецепті варили до м'якості. Значить, дівчатка, перевіряємо ножиком по хрумкості, кому як подобається. Все, я виключаю. У мене покипіла капуста буквально десь хвилин п'ять-шість. І все. Я не хочу, щоб вона чересчур така, знаєте, була м'яка. Хочете, щоб була м'якша, значить, треба поварити трішки більше. І зараз я зливаю цю воду, і хай вона холоне. Злила водичку і зараз ставляю на пол. Тут у мене плитка, пол холодний, так вона швидше охолоне. І ще, мої дорогенькі, треба, щоб в наявності було зерно гірчиці. Бо будемо, коли пелюстку будемо перекладати, оце пересипати часничком і морквою, то треба пересипати оцим зерном гірчиці. У мене Віта, так вона, ну, зерно швирнула прямо <laughs> у цей і в розсіл. Каже, залила ото разом з усім і, і порядок. Ну, я вже ж роблю так, як написано в книжці. Зробимо правильно. Як охолоне, вернемося до цієї, повернемось до цієї процедури. В коментарях я під цим рецептом. Значить, знайшла такі коментарі, люди пишуть, що ще можна так само капусту відварити, хай вона охолоне, і залить, якщо залишився розсол, наприклад, з помідорів. От в банку виїли помідорів, а розсіл залишився. То залить оце капусту оцим розсолом. І теж трішки постоїть, і виходить дуже смачна ця пелюстка. Ну, люди, понімаєте, вік живе, вік учись, цих рецептів робить, не переробить. Але ж ще ж воно і в кожного свій смак. Одному сподобається, а другому не сподобається. Але спробувати в житті треба все. Мені Віта дала попробувати, мені сподобалась така пелюстка. Вона варила до м'якості. З зубами проблема, <laughs> каже. Ну, правда, вона така добра. Ну, я трошки твердішу зробила.
Ну, <laughs> коротше, робимо. Ну, а те хай холоне. Хай холоне аж до вечора. Ну, не до вечора, ну, поки зовсім не охолоне, я його трогати не буду. Ще шпар йде. Так, схололи всі мої капусти, <laughs> маринади. До того промерзла, що це лежала, вкутала, ще наче трохи аж і кимарнула. У миску тепер викладаю, отак шар покладу, а тут у мене два, два шари тільки й буде. Так, капусі. Ой, ой, моркви. <laughs> Точно сплю. Моркви, часничку і зерно гірчиці. Ну, десь, я знаю, чайну ложечку, так. Далі знову капусточка. Так, рецепт я вкину у кружечок, а напишу ще, що до чого. Напишу зараз, все напишу. Бо я знаю, що ви не любите записувати. Та воно й правильно так і, і має бути. Раз рецепт, значить рецепт. Так. Чесничок. Ага. Гірчичка. І заливаємо маринадом. А маринад ще наче не дуже і холодний, такий ще трошки якесь тепло відчувається. Ну, це ж не гарячий. О! О! І зараз придавлю кришкою, щоб вона вся потонула, ця капусточка, у цьому маринаді. Ну, казали, дві-три години і готове до, до смаку. Будемо пробувати. Так, зразу придавлю тарілочку, щоб вся капусточка погрузилася. І ще зверху і кришечку. Ой-ой-ой. Накрию. І хай стоїть пару годин. Ну, вже не витримую. Я не знаю, скільки минуло. Година чи дві. Не знаю. М-м. Зварила якраз нормально. І не туге, і не м'яке. Ну, супер на мої зуби, то що надо. Хто хоче м'якше, можна зварити. М-м.
Смакота.